Відросший манікюр підкрався непомітно, і мене насправді це дуже сильно бентежить, тому що по відчуттям я його робила десь тиждень тому, а по календарю три тижні тому. Я не розумію, чому життя таке швидкоплинне стало. Друге моє спостереження — це те, що я якось нерівно дихаю до Hello Kitty, тому що я подібний дизайн буду собі робити вже втретє. Я не знаю, що це за дитячі травми в мене вспливають, але окей, мені подобається. <laughs> Перед манікюром я ще провела опитування в сторіс, і мої дівчата проголосували за форму балеринку, тому буде вона. Вказівний в мене не ізгой, він теж буде балеринкою, просто його треба ще підняти. Піднімаю я нігтики завжди, докладаючи полігель, хоча зараз з'явилось стільки нових технік, більш простих, але я, як головний манікюрний старпьор, нічого не міняю. Ну а далі все знову як в тумані, я вивалила просто весь свій декор, рожевий, там вже і Hello Kitty пішли, і ведмедики. До речі, я такий манікюр собі робила на коротких, ви можете подивитись в мене в профілі в закріпленому і порівняти, який вам подобається більше. Я не можу визначитись, якщо чесно, тому що мені, в принципі, цей стиль дизайну дуже сильно подобається, як і всім в моєму оточенні, тому що мені робили компліменти і друзі, і консьєржі, і касири, і, коротше, я дуже люблю увагу, тому я буду робити такий дизайн ще. <laughs> Ну і по традиції оцініть цей манікюр в коментарях від одного до двадцяти трьох.